Посилочка з населеного пункту Драбинівка. Чим зацікавила ця посилочка? Тим, що тут дуже цікавий матеріал, як для стандартних онлайн-прийомок, да? У нас же ж не стандартна онлайн-прийомка, ми можемо купити і пір'я, і горіх, усе, правильно? Правильно. Давай передивимося, що в нас в цій посилочці. А в цій посилочці у нас по списку ядро, пір'я, трансформаторне залізо, мідь і алюміній. Давайте глянемо, що у нас тут за мідь. А мідь у нас тут в якому вигляді? Проста побутова плюс пластина. Гляньте, яка пластинка. І вага даного матеріалу два кілограми. Сразу ж підраховуй, Жень, щоб людям е, відразу можна було сказати суму за посилочку. Алюміній. Це не простий алюміній, це алюмінієвий профіль. Такий алюміній коштує дорожче, пам'ятаєте? По сімдесят гривень. Кіло триста алюміній профіль. А, я не пам'ятаю, сказав, не сказав, мідь триста двадцять гривень на сьогоднішній день. Трансформаторне залізо. Найбільш проблемний матеріал. В чому, в якому плані проблемний матеріал? В тому плані, що я пояснюю, що це обов'язково має бути, має бути відсутня іскра. Як на вашу думку, іскра відсутня? Таке як ні. Значить, це просте залізо. Проста залізяка. Кіло чотириста. А залізо у нас на сьогоднішній день по шість гривень кілограм. Далі. Що у нас тут за пір'я? Цікаво, не цікаво, давай глянемо. А ви знаєте, що це за пір'я? Біла качка. А як розібратися в пір'ї, де воно качка, де воно гуска, якщо ти не бачив саму птицю? Хто зна, да? А оказується, можна.
Вон друг поліз, бач?
А?
Друг поліз там.
Який друг? А, паучок. Ти теж до нас приїхав? Пішли, покажемо тебе. Де втік? Ох ти жук. Ну, ладно, бігай. В общем, качка біла. двісті гривень на сьогоднішній день таке пір'ячко у нас. два сто. І продовжуємо банкет. Акуратно запаковане. І глянь, що в нас на десерт. Ядро грецького горіха. Красиво? Красиво. Оце красиво? Красиво. Отака бабочка на сьогоднішній день сто шістдесят. Така бабочка на сьогоднішній день орієнтовно сто тридцять. Якщо буде біла гарна, можна й двісті. Ну прямо вона должна бути біла і гарна. Так. Так, Жень, та бабочка, що сто шістдесят. чотири дев'ятсот.
І та бабочка, що сто тридцять, два триста. Швиденько рахує, де ви ще знайдете онлайн-прийомку, яка купує метали, пір'я, горіхи, і все це можна прислати в одному ящику. Головне, щоб воно було запаковано і не контактувало одне з іншим. Це найголовніша така вимога. І що ж, ми вже маємо результат по посилці? А ні, не маємо. Палець клацає по калькулятору швидко, але результату ще немає. Трошечки зачекаємо, а ви ж не чекайте даремно, ви біжіть в гараж, біжіть на горище, шукайте всі матеріали, які можна продати нам, і ми залюбки купимо у вас все, що ви нам запропонуєте. І сума по даній посилочці вийшла дві тисячі двісті сорок дві гривні. Посилка сформована якісно, гарно. Так що дякую вам за матеріал і чекаємо від вас наступних посилок.